Крем вагою 21 кг, ціною 6,5 євро за кілограм. Почнемо ми з ось такої класної, теплесенької ковдрі. Вона йде на ось такому флісі, а лицева сторона виглядає ось так. Супер красива, вона односпальна, новесенька. Наступна у нас буде ось така сіренька флісова. Такий плед. Він також, як бачите, в ідеальному стані, в дуже класному розмірі такому ходовому. Так, далі у нас буде такий самий, так, повторення.
Такий самий.
Та ось такий ніжний плед. Він просто неймовірно теплий і супер ніжний. Справді, на двохспальне, думаю, ліжечко буде бомба. Далі у нас буде ще одне флісове у такому класному пастельно-жовтому відтінку. Гляньте, яка красота. Далі в нас ще, я бачу, буде флісове, але вже з дизайном. Мені здається, навіть дитяче. З ось такими совенятками. Бачите, таке маленьке-маленьке, так, дитяче. Наступний у нас буде плед, такий оливковий, ментоловий. Ну, дуже класний. Він супер приємний. За такий плед треба віддати, я думаю, до 1000 гривень, бо він, ну, просто. А тут 6,5 євро за 21 кілограм. Наступна у нас буде ось така ковдра. Білесенька, просто, гляньте, жодної плямочки, жодного дефектику. Ну, ідеально. Наступна у нас буде фіолетова. Ось така.
Ага.
Це ж цей спальник. Гляньте, який спальник. Далі. Кот. І я бачу, він великий, і важкий, і шерстяний.
Ого.
Не так, Настя? А? Двохсторонній. З однієї сторони він такий більш насичено коричневий, великий, теплий, а з іншої сторони він такий ніжний. Так, далі у нас покривало, так?
Угу.
Таке на ліжечко біленьке. Також дуже велике. Гляньте, яка красота.
Двохспальник.
Якщо не більше.
Угу.
Тут навіть три тягне. Гляньте, яка красота.
Ціле ліжко буде вкрите.
Ціле ліжко, правда?
О.
Дуже гарне. Наступне, це будуть, якщо ви покриєте своє ліжко таким коцем, це вже будуть покої.
Ой, яке.
Це вже будуть покої Роксолани. Ні, Махідевран такі всякі любила. Гляньте, яка красота. Просто вона дуже гарна.
Дуже класно.
А давай я так на фотку потім зробимо на заставку. Ну реально класне. Мені найбільше кладу цьому лоту 10 з 10. Ох ти що.
Угу.
Гляньте, яке односпальне покривало. Ну просто неймовірне. Також жодне і останнє. Велике, так. Таке дуже прям велике. Так. Ось таке рожеве покривалко. Красота. Все, ми з вами розглянули цілий лотик покривал ціною 6,5 євро за кілограм сорту крем. Тому для замовлення ви можете зв'язатись з будь-ким з наших менеджерів та оформити замовлення.